Зараз я звернусь до вас з однією фразою, а ви спробуєте впіймати свій відгук і, саме головне, образи, які будуть з'являтися у вас в голові відносно цієї фрази. Ось вона, ваш рід. Я звертаюсь до вас і е, хапаю оцей фрагмент і кажу вам ваш рід. Відчувайте, ловіть свій відгук, ловіть ті образи, які приходять вам на розум, будь-що. Можливо, це якісь фантасмагорійні образи, а можливо, це якісь конкретні люди, так? Тому що наш рід, він е, складається якраз із багатьох і багатьох людей. Вітаю вас в просторі сезонів душі і на нашому каналі на YouTube. Мене звуть Альона Олешка, і я з вами разом уже деякий час формую і складаю те, що називається скарбниця сезонів. І в цій скарбниці ми з вами розглядаємо психологічні вправи, техніки і практики, які мають покращити ваше життя, покращити ваш стан, допомогти вам глибше і більш повно розуміти себе і свою душу. І е, вони мають також дати вам можливість стати самим для себе психологом, психотерапевтом. Отак от. Сьогодні наша вправа в скарбниці дещо незвична. Якщо ви дивились попереднє відео, ви знаєте, що вони були направлені на якісь інструментальні речі. А сьогодні ми з вами доторкнемося, зануримось і подивимося в глибину того, що називається родова психологія або психологія роду. Ця вправа має цікаву назву, і вона називається «Лист у майбутнє». І цей лист є прикладом того, як ми можемо працювати зі своєю душею через написання різноманітних листів. Є навіть такий розділ вправ психологічних, яка називає, який називається «Психотерапія листами». Ось в деякому роді ми сьогодні будемо з вами займатися. Але перед тим, знову нагадаю, що треба сказати декілька слів про те, що буде мати в собі всередині ця конкретна вправа, навіщо вона вам, коли вам потрібно робити таку вправу і який ефект ви можете отримати від того, що зробите цю вправу. Отже, рід. Я е, маю сміливість е, вимовити таку гіпотезу відносно того, що коли людина чує слово рід, то одразу, в першу чергу, вона починає уявляти ряд своїх предків, всіх тих, хто стоїть за нашими спиною, за нашою спиною. Знаєте, найчастіше, коли е, кажеш слово рід, людина чомусь, оминаючи своїх батьків, в першу чергу уявляє дідусів та бабусів. Коли ми починаємо розширювати це поняття і дозволяти своїм образам швидше і масштабніше приходити нам на розум, то окрім бабусів і дідусів, окрім прабабусів і прадідусів, які з'являються у нашій уяві, ми можемо побачити грандіозний великий ряд предків, які стоїть за нашою спиною. Чи це так? Звісно, так. Безумовно, до нашого роду відносяться всі ті, хто привів нас у це життя. Але тут є одне але. Але коли ми дивимося на наш рід тільки так, ми маємо дещо вузьке розуміння цього. Тому що до нашого роду належать не тільки ті, хто прийшли, хто привів нас у це життя. До нашого роду відносяться всі ті, кого ми приведемо у це життя. До нього відносяться наші діти, наші онуки, наші правнуки і всі ті, які отримають, колись отримають життя за рахунок того, що ми є ланкою, частиною у цього родового потоку. І от коли ми поєднуємо образ всіх наших предків, які стоять за нашою спиною, і образ всіх наших нащадків, які стоять уже перед нами, яких ми підштовхуємо у спину для того, щоб вони реалізовували своє, приходили, по-перше, так, у це життя, а потім якось реалізовували це життя. От тоді образ роду у нас отримує а, наповнене і цілісне бачення. Ось із цього ракурсу ми з вами і будемо сьогодні відштовхуватись. Чому саме зараз? Ми з вами у вересні. І якщо ми займаємось якимись родовими речами, звісно, ми спираємося на покоління і покоління наших предків, які жили на цій землі. Отже, будь-яка родова практика має включати в себе особливості психології тих етносів, тих народів, які існували на цій землі. Наші з вами предки, які населяли цю землю тисячоліття і тисячоліття, мали особливе ставлення до вересня відносно стосунків із своїм родом.
Ба більше, чотирнадцятого вересня, якраз у серединній точці цього сакрального місяця, наші предки відзначали свято Вирію. В це свято вони йшли до гаїв, до дубрав, до священних дерев, під якими вони сідали і, слухаючи щебет пташок, які ще на той момент, на чотирнадцяте вересня, перебували тут, не відлітали ще у теплі краї, вони слухали їх і сприймали цих пташок як посланців, які колись в якийсь момент зберуться у зграї і відправляться у вирій. Якщо ж вони відправляються у вирій, то вони таким чином досягають того світу, в якому на священному дереві, на гілках священного дерева перебувають душі наших померлих предків, але не тільки вони. На гілках священного дерева також перебувають душі всіх тих, хто ще має, тільки має народитися. І наші з вами пращури, уявіть собі цю картину, усі йшли до священних дерев, сідали під ними і, слухаючи щебет пташок, починали свою розмову. Звертались вони до пташок з таким проханням. Вони просили передати послання всім тим, хто вже пішов за світи, а іноді і всім тим, хто ще не народився. Вони нібито наговорювали листи у вирій до всіх представників свого роду, які вже на той момент існували у центрі цієї чарівної країни Вирія на гілках священного дерева. І спираючись на такий кліп свідомості, який мали наші з вами предки, ми е, отримуємо нібито дозвіл на те, щоб формувати дуже специфічні, дуже аутентичні для нашої прадавньої душі родові практики, які будуть торкатися самих глибинних слоїв і шарів нашої душі. Отже, лист у майбутнє. Що вам потрібно для того, щоб провести цю вправу і реалізувати максимально близько до архетипічного шару цієї вправи всю її історію, всю ту історію, яка в неї закладена? Безумовно, вам буде потрібен аркуш паперу, на якому ви будете писати цей лист.
Взагалі було б дуже добре, якщо, е, якщо б ви завели собі якийсь окремий зошит чи блокнот, в якому могли би практикувати всі ті практики і вправи, які ми пропонуємо вам у нашій скарбниці сезонів. Отже, уявімо, що ви вже маєте аркуш паперу і, можливо, ви зорієнтуєтесь таким чином, що наблизите реалізацію цієї вправи саме до чотирнадцятого вересня, для того, щоб крізь віки, крізь тисячоліття поєднатися з цією глибинною традицією наших з вами предків, нашого сукупного е, спільного роду. Ви берете з собою цей аркуш, ви берете з собою ручку і відправляєтесь до дерев. Бажано, щоб це було якесь природне місце, бажано, щоб дерево було не молоде, щоб воно було вже достатньо доросле, щоб один вигляд цього дерева породжував вашій душі асоціації з чимось, що вистоює крізь довгий, дуже довгий час. А дерева, особливо великі і старі дерева, вони якраз і відрізняються від усіх інших рослин тим, що вони нібито як стражі стоять десятиліттями, а іноді і сторіччями на одному і тому ж місці, спостерігаючи, як повз них плине течія часу. Коли ви знайдете таке дерево, ви сідаєте прямо на землю, сідаєте таким чином, щоб ваша спина спиралась, опиралась на стовбур цього дерева. Це дуже важливо. От тілесна компонента цієї вправи, вона має велике значення. Тому що коли ми віддаємо свої, свою вагу якійсь опорі, яка стоїть за нашою спиною, ми нібито відтворюємо метафору того, що ми завжди спираємося на ресурси нашого роду. Ви вмощуєтесь зручно, ви е, так е, розполагаєте своє тіло, щоб воно мало комфортний стан і щоб вас нічого не відволікало від зосередженого погляду всередину себе. Коли ви так впевнені, що вам вже дуже зручно, вам дуже комфортно, ви на деякий час відпускаєте свою увагу. Ви починаєте прислухатися до тих звуків, які є навколо вас. А, можливо, серед цих звуків ви почуєте спів птахів, і це буде супер-супер круто.
Ви відчуваєте дотик стовбура дерева до вашої спини. Ви відчуваєте, як ви поступово віддаєте вагу цьому стовбуру. І в якийсь момент ви починаєте конструювати таку картинку у вашій свідомості. Ви уявляєте, що за вашою спиною зовсім не стовбур дерева, а це ряди і ряди ваших предків, ваші батьки, ваші бабусі і дідусі, прабабусі і прадідусі. І за ними дуже-дуже багато всіх тих, кого ви навіть не знаєте, чиїх імен ви не знаєте, чиїх облич ви ніколи не бачили. Але вони ті необхідні ланки, без яких ви не з'явилися на цьому світі. Якщо ми заберемо хоча б одного когось із цього ряду, то існування вас було б вже під сумнівом. Коли ви уявили цей ряд, перекиньте свій погляд вперед. І уявіть всіх тих, хто прийде чи вже прийшов на цю землю, у світ яви, завдяки вам. Уявіть, що перед вами стоять ваші діти чи ваша дитина, а далі стоять ваші онуки, навіть якщо у вас ще немає онуків. А далі перед ними стоять ваші правнуки. І так уявіть десять, п'ятнадцять, двадцять поколінь ваших нащадків. Відчуйте оцю пронизливу лінію, яка проходить крізь вас від тих, хто стоїть за вашою спиною, від ваших предків, через вас до ваших нащадків. Побудьте деякий час у цьому відчутті, а потім уявіть, що ви бачите обличчя когось із ваших далеких-далеких нащадків, який прийде у цей світ, скоріш за все, уже тоді, коли ви відправитесь за світи. І коли ви вихопите оце обличчя із ряду ваших нащадків, беріть свій аркуш, беріть ручку і починайте писати лист. Почніть його приблизно таким чином. Я та людина, яка була на цій землі задовго до твого приходу. Скоріш за все, ти не пам'ятаєш мого обличчя. Можливо, ти навіть не знаєш мого ім'я. Але доля склалася таким чином, що я одна із тих людей, без кого ти б не з'явилася на цьому світі. Навіть якщо ти не знаєш мого ім'я, навіть якщо ти не пам'ятаєш мого обличчя. Хай це буде таким початком, а потім відпустіть свою увагу і пишіть все те, що народжується в вашому серці, що народжується у вашій душі. Не шліфуйте, не напружуйте себе, не намагайтесь сформулювати якісь такі суперсенси. Будьте максимально вільними у тому, щоб випускати із себе те, що буде проситись на той момент. Ваш лист може бути дуже довгим і детальним, або навпаки, він може бути дуже коротким і лаконічним. Це завжди фрагмент реальності вашої душі, і це завжди якийсь особливий зв'язок, який ви відправляєте у майбутнє. Коли ви закінчите написання цього листа, складіть його декілька разів. І коли ви повернетесь додому, ви можете покласти його у конверт, у справжній конверт, якщо він у вас є, або покласти його у якесь місце, де ви тримаєте якісь важливі для вас речі. І коли ви покладете цей лист в таке місце, забудьте про нього. Відпустіть. Уявіть, що все те, що ви написали, переплилось пір'ями птахів, розчинилось у їх голосах, і тоді, коли птахи досягнуть вирію, вони передають, передадуть ваше послання комусь із тих душ вашого роду, хто ще не народився на цій землі. Якщо ви будете відчувати <clears throat> якусь недовершеність у цій історії, тоді ви можете зробити таку красиву річ. Уявіть, що ви всередині себе нібито чуєте голос цього нащадка, який нібито вже із свого життя звертається до вас, до вашої душі, яка вже, мабуть, знаходиться у вирії, і каже: все було не дарма.
Все, що було у твоєму житті, було не дарма. Відчуйте крапку, яка виникає нібито в момент звучання цієї фрази у вашій свідомості. І на цьому закрийте гештальт. Завершіть цю практику. Для чого вона робиться? <clears throat> В першу чергу ми робимо цю вправу для того, щоб візуалізувати, матеріалізувати і відчути нібито заново наш зв'язок з родом, але не тільки з тими, хто стоїть за нашою спиною, а ще й з нашими усіма нащадками, відчуваючи те, що кожна наша хвилина, кожна хвилина нашого життя, кожен наш вибір, кожна наша історія, яку ми народжуємо як творці свого власного життя, вони всі вплітаються в загальний візерунок нашого роду. І кожна наша доля, вона існує, розгортається і завершується не дарма. Це зв'язок, який дає нам сили, це посилює наші ресурси. І це нібито підсвічує нашу відповідальність відносно того, що ми не тільки спираємось на наших пращурів, ми є опорою для всіх наших нащадків. Володійте цією практикою, робіть її у ці вересневі дні, поширюйте це відео, обов'язково поставте вподобайку йому і розсилайте його всім тим, кому, як вам здається, дуже потрібна подібна практика саме у ці часи. Залишайтесь на нашому каналі і завжди на зв'язку.